Вітаю! Сьогодні вночі, а зараз 22:45, можуть бути знову пуски кинджалів, ну і інших ракет по столиці, зокрема. Ми пережили, щоправда, не всі кияни пережили попередню ніч. Так вийшло, що від 7 до ще плюс невідомо скільки киян не пережили цю ніч. І проблема навіть не в тому, що у нас недостатньо систем ППО, а проблема в тому, що війна триває. І ворог використовує всі свої можливості, в тому числі балістичне озброєння. Вчора стільки балістики полетіло на Київ, що навіть порахувати було насправді важко. Ми можемо зараз з вами шукати цифри. Ну, я думаю, що так десь від 5 до 10 ракет балістичних вчора вночі, а це сьогодні ще, утюжили столицю. На додачу до цього ще були ракети, дрони і так далі. Тривога як розпочалась, там трішечки до опівночі і до 6 ранку. І люди в розпачі насправді. Це продовжується. І є відчуття, що ми все менш захищені. Адже сьогодні ракети фактично долали систему ППО і були збиті вже або на підльоті, або біля столиці, або над столицею. Ну, ми розуміємо, що є певні проблеми. Є певні проблеми із забезпеченням безпеки українських міст. Що в інших містах, Бог його знає. І ось я вирішив подивитися, а чому присвятив сьогодні гарант Конституції свій оцей щоденний виступ. Ну, не будемо тут зараз говорити про глобальну коаліцію українських студій, долучилися 6 провідних університетів, і там перша леді. Ну, я так думаю, що глобальні студії почекають, як і глобальні студії провідних університетів Великої Британії. Думаю, що перша леді могла б бути зараз з українським народом, з киянами, з отою жіночкою, яка сьогодні реально була в розпачі, і Кличко стояв отак, руки по швам, хоча б обняв з жінкою, обійняв, чи я не знаю, чи якось допоміг. Таке відчуття, ніби, знаєте, от просто отак. От, давай я зараз отут камера, просто я не можу піти, так камера, от дуже, дуже негарно це все виглядало, і жінка реально в розпачі. І близьких її, я так розумію, не знайшли. Так от я подивився, чому присвятив Зеленський сьогодні свій виступ.
Провів ставку. Головне – захист неба. Ну, ми бачимо, що захист неба дуже важливий, бо навіть над столицею, до столиці все це долітає. Ми розуміємо, що балістику збивати дуже важко, але була не тільки балістика, а і інші ракети, дрони. І ну, ви бачите, що систему ППО воно долало, бо все це збивалось фактично вже або в самій столиці, або прямо на підльотах. Чому так? Ми не знаємо. Ну, очевидно, немає достатньої системи ППО. Про це говорить Зеленський. Далі. Потрібно більше захисту і більше активних наших операцій. З 1 грудня має запрацювати система електронних балів. Є балів, є балів. От прямо це в Зеленського написано. Є балів. Я не жартую. Це колись ми з викладачами, ну, в принципі, завжди ж жартуємо, що студенти отримали по є балу. Ну, є бал. І тут є бал. Це що ми, гейміфікація у нас? Ми в грі вже перебуваємо? Чи що відбувається взагалі? Ну, ладно, підготували і ладно. От ще військові не бігали за балами, розумієте? От, ну, я не знаю, хто це придумав, хто порадив Володимиру Зеленському, ну ладно. Далі. Також працюємо з партнерами, щоб наповнити програму PURL. Програма, яка дозволяє нам купувати американську зброю, зокрема ППО. Ну, знову от за ППО, бачите. На цьому тижні рішення держав про 500 мільйонів доларів, це суттєво нам допоможе. Ну, Володимир Олександрович, якщо не стирять, бо вміють, ви бачили, напевно. Далі, ми готуємо також інші сильні системи ППО, там авіація там і так далі. Ну, про авіацію вже всі мовчать, там передали нам літаків, але явно їх недостатньо, навіть для столиці. Далі, ми готуємо угоду із Грецією по енергетиці, щоб максимально розширити варіанти постачання газу в Україну. Не знаю, Володимир Олександрович, після корупційних скандалів Бог його знає, як Греція буде реагувати на інвестиції в Україну. Далі. І були сьогодні дуже важливі обговорення з військовими. Там довгі Нептуни. Будемо робити у відповідь все, що робить проти нас Росія. Сьогодні тільки в одному в Києві були вбиті 6 людей через російську атаку. Мої співчуття. Більше 30 людей були поранені, серед них діти. Були також удари по інших містах. Я сьогодні, коли бачив ту жінку, там реально без сліз дивитися не можна. Хто не бачив, отут в Телеграмі є відео. А от якби це була мама когось із топ-чиновників, то це було б зовсім по-іншому. А так Кличко стояв отак реально. Ну реально, таке відчуття було, ніби просто люди чекають, щоб камери вимкнулися, і вони пішли звідти.
Просто ми пишемо, ну, тут загинуло 6 людей. Тож у нас вже життя в статистику перетворилось. Сьогодні 6, завтра 26. Післязавтра 3, післязавтра 33. Все, співчуття висловили і окей. Ми навіть не знаємо, хто там вони, ті люди. От кожне життя людей, я от зараз запишу ще відео про те, що цікавило громадян України після обстрілів. Далі, наступне. Україна має робити все, щоб жоден російський удар не залишався безкарним. Ну, правильно, будемо вони нам, ми їм. Ми будемо так гатити одне одному. Ну, у нас же ж у верхньому політичному істеблішменті всі ж військові, всі політики, да? Вчилися дуже гарно в університетах, чи де там вчилися? Займались політикою завжди, військовою справою займалися. Ну, знають же ж, як завершить війну. Ну, правильно, ми туди, вони сюди. Оскільки ми менші, у нас менша система ППО, блекаут в Москві ми вже зробили? Ні. Ну, так, а може якось щось ще про мир поговоримо? Ну, немає нічого про мир. Ну, але ж я чекав іще одного про корупційний скандал. Ну, є. Сьогодні була доповідь прем'єр-міністра України Свириденко. Уряд вже розпочав аудит всіх державних компаній. Результати перевірки будуть у правоохоронних і антикорупційних органів. І уряд повинен забезпечити їм повну підтримку. Я саме на це розраховую. Ну, ми теж розраховували. Володимир Олександрович, ми теж розраховували. Ми розраховували на те, що нам правду кажуть. Тоді, коли стадіон був, тоді, коли з кварталу все це звучало, тоді, коли в серіалі все це було. Ми дуже розраховували, ми дуже повірили. Коли розповідали про ганебно, як ганебно мати Свинарчуків біля себе. Ми ж розуміли, що вони зв'язані з Порошенком. Ми ж не настільки наївні, щоб думати, що Порошенко не в темі, не в курсі був. Ну, Порошенко гуляє, там Євросолідарність тепер вам хоче там щось організувати, я бачу, як вони активні тепер, бачите, ви їх не догнали, вони вас доженуть. Бо у кожного президента, виявляється, є свої отакі свинарчуки серед друзів. Он Чернишову вже виписали підозру, Міндіч уже, виявляється, не громадянин України. А я попереджав, оці подвійні потрійні громадянства призведуть до того, що такі люди просто виїдуть і скажуть, а все, я не громадянин України, в мене ж паспорт ось є, і все. А тепер ми його не можемо дістати. Ви ж сказали правосуддя там, а як ми його достанемо, коли він вже громадянин? Давайте в Інтерпол хоча б оголошуйте. Санкції поводьте на цих людей. Ну, як санкції ввести, так може хоч щось заблокується, хоч в Україні щось заберемо, що належало цим людям.
Там он, частина 95-го кварталу, ну, вже відріклись від Міндіча, так що можна цю частку в країну передати, там армії передати. У нас же ж конфісковані активи в армію передаються, правильно? Ну, треба щось робити. Так не вдасться от просто пописати, порозповідати і робити вигляд, що нічого не відбувається. Відбувається. Відбувається, і це проблема. Це проблема. З людьми потрібно поговорити. Просто поговорити. Зібрати велику прес-конференцію, запросити туди всіх охочих, без всяких оцих можна чи не можна. Запросіть туди оцих із блогерів закордонних, вони зараз суттєво качають ситуацію. Щоправда, частина качкунів сама попалася на хабарях, он там типу партія, чи то не до партія, гарант, всі бігали, розказували. Токар, токар, токар. Я подивився пару відео, ну дивлюся, ну людина не зовсім, ну не довіри якось не було. Тут на тобі хлоп на хабарі, 160 тисяч доларів, нібито. Нібито хабар. Він уже посади роздавав, розумієте? Володимир Олександрович, треба зібрати, треба дати їм поговорити. Самому прийти. Не треба зараз за кордонами бути. Там і дружина ваша, от вона там, якісь британські університети. Кому воно нафіг зараз треба? Ті всі британські університети. Для чого воно? Ось заступник керівника Офісу України взяв участь у першому засіданні сесії стратегічного діалогу щодо сторічного партнерства України та Британії. Яке сторічне партнерство? <laughs> Яке сторічне партнерство? Тут би прожити наступну добу. От яке сторічне партнерство? Володимир Олександрович, повертайтесь до України, поговоріть з українським народом, зберіть велику прес-конференцію, поясніть людям, що відбулось, скажіть, що, скажіть, що ви не знали, або що ви не знали, що це в таких обсягах відбувається. Ну, якось щось потрібно зробити, бо ну, мені б не хотілося, щоб Україна наразилась ще на одне оце майданне дійство. Мені б щиро б не хотілося. Людей завжди дурили з цими майданами. І що саме цікаве, що приходили потім люди, які клялись українському народові на майданах, на стадіонах, що все буде ух, і вже більш не буде ніяких свинарчуків. А потім пшу, пшик, і знову свинарчуки, і знову серед друзів, і знову у владі кум, сват, брат, свій, своя, коханка, он, будь ласка, до Галущенка нібито там ходила одна <laughs> ночами. Ні, ну це таке діло. Для здоров'я потрібно, напевно. Але ж подивіться, що воно відбувається.
Підвищення кваліфікації, напевно, там проходила. Чи вона, чи він у неї, Бог його знає вже, не розберешся. В будинках живуть, кажуть. От звичайні громадяни в панельках живуть. Сьогодні громадян України цікавило, наскільки панельки взагалі безпечні. А в них будиночки з автономними там опаленнями. Ну, я ж не думаю, що вони там в холоді під одіялом там тряслись. Документи підписували. Напевно ж тепло, і світло, і камін, да? І охорона. Все, все як у людей. Володимир Олександрович, треба поговорити з людьми. От одними отакими відписочками то воно не працює. Люди хочуть просто почути відверту нормальну розмову. Тільки не з журналістами 1+1. Ну це з Наталкою Мосейчук не треба, ні. Можете мене запросити? Я з задоволенням прийду. Ви знаєте, я не налаштований агресивно. Я взагалі не налаштований саджати когось там, доганяти когось. Я не налаштований радикально, абсолютно. Бо я розумію, що в будь-якому радикальному процесі все це рано чи пізно призведе до того, що людей знову обманять і буде, ну я не знаю, куди ще гірше. Але ми кожен раз кажемо, ну гірше вже не буде, і воно знову гірше. Ну, давайте якось, можливо, вдвох зберемось і просто поговоримо. Ну, а чому ні? У мене колись в гуртожитку, коли ви стали президентом, студенти повішали вашу і мою фотографію. У мене вона збереглася, вам її принесу. Подивитесь, це не фейк, я не вигадую. Студенти повішали молодого декана і молодого президента. А потім при вашій владі ви поставили міністра освіти Шкарлета. А Шкарлет повернув в авіаційний університет Луцького. Ви не можете не знати, хто це. Ну і не сам Луцький, а від нього, напевно, від нього, не знаю. Три людини. Три зібрали мене, потім два з них проректором було при Луцьку. І сказали мені, що ви вибачте, там, ви, звісно, хороший декан, ну давайте, пишіть заяву і звільняйтесь з декана. Переходьте там на посаду десь професора. Мені тоді її толком і не дали, там півставки дали, Володимир Олександрович. В 20-му році було, в листопаді. Угу. І все. Ну і сказали, що якщо я не напишу, то мені придумають якусь статтю і звільнять. По статті. Я буду довго ходити по судам і доказувати, що я не верблюд. Володимир Олександрович, це при вас було. І ви бачите, я не тримаю на вас зла, я знайшов якусь свою іншу дорогу.
Ну, я відео записую. Власне, це все тому, що я от побачив отаку тупу, дику несправедливість в мій бік. І ви не стали на мій бік. А я, подивіться, я зараз намагаюсь десь вас врятувати, напевно. Ну, навряд чи що ви почуєте, навряд чи ви дослухаєтесь, навряд чи ваші помічники дадуть вам подивитися це відео до кінця. Ну, не знаю. Мені подобалася ця тема. Молодий декан, молодий президент. А потім, може, декан став президентом. Може, і зараз професор ще може стати президентом. Професор обіцяє нікого не доганять, бо професор розуміє, що таке зводити рахунки. У нас в Україні безкінечно ми зводимо рахунки одне з одним. І країна жити краще не стає. Помічаєте? Ну, ладно, Володимир Олександрович, навряд чи, що ви подивитесь це відео. А якщо подивитесь, то я сподіваюся, що не образитесь. Були надії великі, реально. Надії були великі. Ну, так сталося. Обставини, розумію. Не в усьому ви винні, не в усьому ми винні. Але потрібно завершувати війну. І пораду дам, бо, ну, навряд чи що ви ж мене запросите. Але тому дам тільки пораду. Зараз, от зараз, оцей період, говоріть тільки про зупинку бойових дій, тільки про мир. Тільки виходьте на мирний трек, їдьте до Трампа, кажіть про те, що готові зустрітися з Путіним. Давайте зупинимо на певний час обстріли Російської Федерації. Скажемо на весь світ, що ми встановлюємо перемир'я в ім'я людей, які загинули, військових, працівників ДСНС, ось цього хлопця, який сьогодні свою же квартиру тушив, а вона горіла, вибита дроном. Володимир Олександрович, давайте рятувати країну, бо буде біда. Бережіть себе. Ну, а якщо надумаєте запросити, то де Банкова, я знаю. Ми з Лєрою прийдемо. Я сам не прийду, ми разом прийдемо. Тому виписуйте одразу два пропуска. <laughs> Бережіть себе. І я серйозно, Володимир Олександрович, треба рятувати країну. Правда.